Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну і, власне, чи змогли народні депутати відправити міністрів у відставку, розпитаємо зараз в кореспондента Т С Н Ігоря Бондаренка. Він працює в парламенті. Ігорю, тобі слово. Отже, що там відбувалося, чи ухвалили якісь рішення?
Вітаю, Свят. Лише два сьогодні питання було в порядку денному. На диво, зазвичай вівторок – це такий насичений день. Депутати працюють до шістнадцятої-сімнадцятої години, а тут лише два проекти рішень. І це дві відставки міністра, міністра енергетики та міністра юстиції. Відповідно, ці два проекти мала представляти пані прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Втім, ні Галущенко, ні Гринчук, ні Свириденко сьогодні в стінах парламенту ми не побачили. Ну і депутати забажали почути їх особисто, і фігурантів, і міністрів фігурантів, які фігурують в плівках Міндіча, ну і безпосередньо керівника уряду. Опозиційні депутати, зокрема БЮТ та Є С, вийшли з пропозицією почати збір підписів за відставку всього уряду, не тільки цих двох міністрів. А зрештою все закінчилося тим, що депутати від Європейської солідарності заблокували трибуну і вимагають звіту, вимагають привести, я не знаю, доставити цих міністрів, які будуть звільняти в парламент, і щоб і почути їхні версії того, що відбувається з цим корупційним скандалом. А тому закінчилося нічим сьогоднішнє засідання, тривало воно до години, і депутати прогнозують, що завтра можуть, може бути продовження, і вони сподіваються, зрештою, все ж таки побачити і Гринчук, і Галущенко в стінах парламенту і почути особисто про цей скандал. В принципі, така ситуація зараз.
Дякую тобі, кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко з парламенту, де сьогодні в центрі уваги корупційний скандал, відставки міністрів, які в ньому фігурують. Самі міністри в залі Верховної Ради не з'явилися, тож очікуємо нових подробиць. І, Ігоря, від тебе будемо чекати інформації, якщо щось зміниться. І ще одна новина щодо справи «Енергоатому». Сьогодні Вищий антикорупційний суд продовжить розгляд запобіжного заходу для ексміністра національної єдності Олексія Чернишова. НАБУ і САП просять суд помістити Чернишова під варту із альтернативою внесення застави.
У п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. А в колишнього урядовця вже є підозра у іншій справі за зловживання службовим становищем та одержання неправомірної вигоди. По ній він вийшов під заставу у сто двадцять мільйонів гривень, а нова підозра в незаконному збагаченні та причетності до розкрадань в «Енергоатомі». На записах із того таки тіньового офісу «Енергоатому», який зробило НАБУ в межах операції «Мідас», Олексій Чернишов, за твердженням антикорупційного бюро, фігурує в розмовах під прізвиськом Че Гевара. Інші фігуранти там обговорюють необхідність передати йому триста тисяч доларів, причому, і це цитата, некрасивими купюрами. В іншому фрагменті йдеться вже про півмільйона доларів, які слід віддати тоді ще урядовцю на будівництво. Загалом антикорупційне бюро зафіксувало передання Чернишову мільйона двохсот тисяч доларів і майже ста тисяч євро. За даними слідства, екс-посадовець був серед відвідувачів так званої пральні, місця, де здійснювали легалізацію коштів, одержаних злочинним шляхом. Під час засідання суду Чернишов заперечив свою причетність до корупційної організації на чолі з Тимуром Міндічем, хоча й допустив, що голос на записах, які оприлюднило НАБУ, схожий на його. На запитання журналістів про те, чи знайомий він із бізнесменом Міндічем та іншими фігурантами справи про розкрадання в «Енергоатомі», Олексій Чернишов відповідати відмовився.
Голос схожий на мій. Діалоги я допускаю. Також визнаю, що я перебував по зазначеній адресі в ту дату, про яку йде мова. А триста тисяч. Тобто, ну це повна маячня. Я не проти того, щоб НАБУ та САП проводили це розслідування. І, до речі, коли я отримав першу підозру, певною мірою, розуміючи певні особливості роботи системи, я зрадів, що цим буде займатися НАБУ та САП.
Ну і нагадаємо, що першу підозру за зловживання службовим становищем та одержання неправомірної вигоди Чернишов отримав ще влітку і тоді вийшов під заставу у сто двадцять мільйонів гривень. Хоча й бідкався, що ця сума космічна. А от прокурор посилався на майновий стан Чернишова і зачитував пункти з його декларації. Після того літнього засідання кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська вирішила подивитися, що ж задекларував Олексій Чернишов. І от подробиці далі в сюжеті.
Наручні годинники виробництва відомих брендів, зокрема Rolex, Patek Philippe.
Вищий антикорупційний суд. Прокурор на судовому засіданні з обрання запобіжного заходу для віце-прем'єр-міністра України, міністра національної єдності Олексія Чернишова зачитує пункти з декларації урядовця.
Достатньо активно, я розумію, то робочий настрій.
Майно, що належить йому та його дружині Світлані.
Квартира у Києві понад двісті вісім квадратних метрів. Пана Чернишова декларує наявність понад п'ятдесяти двох мільйонів гривень.
Суд обирає Чернишову запобіжний захід у вигляді застави в сто двадцять мільйонів гривень. Чиновник називає суму космічною.
Сума е, дуже значна, я б сказав, Е, Космічна. Е, Я займаюся цим питанням.
Його називали одним з найбагатших міністрів цього уряду. До того, як стати держслужбовцем, Олексій Чернишов був підприємцем, очолював компанії, які займалися нерухомістю, а потім заснував і інвестиційну компанію.
Так, абсолютно дякую, що ви згадали. Ми ще що хоче зайнятися бізнесом, малим середнім,
У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках Чернишов обіймав посаду голови Київської обласної державної адміністрації. У двадцятих — двадцять других був міністром розвитку громад та територій України, а з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий – головою правління НАК «Нафтогаз України». А з грудня минулого року став віце-прем'єр-міністром України, міністром національної єдності України. Колись воно мало назву Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, яке реформували. Тепер в його повноваженнях і завданнях міністерство має опікуватися і проблемами українців за кордоном.
Разом з вами ми маємо створити сприятливі умови, щоб українці повернулися додому.
Але повертаємося до судового засідання.
Міністр, і в чому він звинувачує?
Після того, як Олексію Чернишову обрали запобіжний захід, суд зібрався ще раз, аби розглянути клопотання про відсторонення міністра від посади. І не задовольнив його. Але після засідання одна з журналісток питає у Чернишова про його зарплатню. Той відповідає, що вона звичайна, звичайна міністерська, і радить дивитися в декларації.
Ви все там побачите. Це звичайна зарплата міністра українського уряду.
Отже, звичайна декларація міністра українського уряду на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції. У минулому році на посаді голови НАК «Нафтогаз» Олексій Чернишов заробив двадцять п'ять мільйонів сто одинадцять тисяч триста дев'яносто три гривні. А ще чотири тисячі шістсот п'ять гривень зазначено як інше додаткове благо. Посаду у Кабміні він отримав у грудні двадцять четвертого і до кінця року встиг заробити дев'яносто тисяч п'ятсот двадцять шість гривень. Але були й інші доходи. Зокрема, в декларації вказані шість мільйонів сорок сім тисяч шістсот шістдесят одна гривня – це проценти у банку. І ще сімсот сорок сім тисяч сорок гривень – це відсотки від облігацій внутрішньої державної позики.
Сума е, дуже значна.
У декларації чиновника швейцарські годинники, наручні, підлогові, ювелірні вироби, картини, тридцять творів живопису двадцятого століття, колекція книг, бібліотека великих письменників, двадцять томів та вісімдесят п'ять томів енциклопедичного словника. Останні в мережі перепродають за двісті тисяч гривень. Є пропозиція і за сімдесят вісім тисяч.
Сума е, дуже значна.
Читаємо декларацію далі. Три годинника швейцарського бренду Rolex, два годинника Patek Philippe, годинник Cartier та інші. Усього родина Чернишових задекларувала одинадцять годинників, але ціни не вказали. Чи носить міністр свої задекларовані годинники, ми намагалися роздивитися на фотографіях на офіційній сторінці Facebook або на відео, і виявилося, що це складно, адже вони постійно приховані під одягом.
Далі ювелірні вироби, Картьє, кілька браслетів, кілька пар сережок, дві каблучки та одна підвіска. Від Тіфані – каблучка та підвіска. Задекларувала родина і сумку Ермес Келлі. Річ, яку просто так в офіційному бутику не купиш. Для цього вам треба мати історію покупок в цьому люксовому французькому магазині. Коштує така сумка щонайменше десять тисяч доларів. В Києві Ермес Келлі в розмірі тридцять два сантиметри можна придбати за один мільйон чотириста три тисячі та дев'ятсот гривень.
Сума е, дуже значна.
В декларації авто лише одне – це Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі двадцятого року випуску. Купили машину у дві тисячі двадцять першому році майже за два мільйони гривень. Власниця – дружина Світлана Чернишова. Вона доктор філологічних наук, професорка Київського національного університету імені Шевченка. Чи міг Чернишов заплатити заставу у сто двадцять мільйонів гривень?
Сума е, дуже значна, я б сказав, е, космічна.
Коли Вищий антикорупційний суд визначався сумою застави, перед засіданням сторона обвинувачення порахувала всі доходи сорокавосьмирічного Чернишова.
В період з дев'яносто восьмого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік Чернишов отримав такі доходи. Саме нараховані податковими агентами у сумі понад сто три мільйони гривень, самостійно він задекларував як фізична особа майже тридцять вісім мільйонів гривень. Також подружжя декларує спільну сумісну власність, це готівкові кошти чотириста дев'яносто тисяч доларів США, це понад вісімнадцять мільйонів гривень.
Якби заставу не внесли на п'ятий день після рішення суду, НАБУ та САП просили б більш жорсткий запобіжний захід.
Тримання під вартою, я згадаю.
Сьогодні ще дванадцята година, в мене ще є час. Також я сподіваюся, що всі, всі зрозуміють, що підготовка і збір такої суми є величезним викликом і потребує багатьох зусиль. Тому, але я працюю над цим.
Чернишов встиг. На п'ятий день після винесення рішення заставу в розмірі сто двадцять мільйонів і дві тисячі шістсот шістдесят вісім гривень внесли. І варто згадати, що цьому передувало. Чи міг Чернишов уникнути суду? Інформація про те, що він може отримати підозру у ЗМІ, з'явилася в той час, коли сам він був за кордоном, у відрядженні. У мережі одразу почали з'являтися припущення, що насправді міністр втік і вже не повернеться. Але Олексій Чернишов повернувся і одразу повідомив про це у соцмережі і опублікував своє фото з написом за спиною «Ласкаво просимо». Наступного дня він вже був у НАБУ. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержання хабаря в особливо великому розмірі. Звинувачення стосуються того періоду, коли Олексій Чернишов керував Міністерством регіонального розвитку.